Не перестає дивувати наш постачальник своїми новенькими сервісами. Одне із нового, те, що я давно бачив, але не користувався. Тут нещодавно зайшла мова про саме про цей сервіс. Думаю, чому б і не спробувати. Можливість у постачальника через, через так, так званий додаток можна замовити L E D освітлення. Як це виглядало для мене раніше? Тобто окремо приїжджаєш, купуєш провід, блок живлення, L E D-стрічку, профіль, лінзу і всі ті, всі ті необхідні речі. Зараз є такий собі конструктор, конструктор L E D освітлення, де ти будуєш електричний ланцюжок вашого L E D освітлення, указуєш кількість і метраж потрібного L E D освітлення, метраж потрібної проводки, в тому числі указуєш блок, блок живлення, який ти, який ти собі обрав, і, значить, от цей наш постачальник пропонує, що він от всей електричний ланцюжок, він повністю, вони повністю підготують, спаяють і з відповідними метражами, все точно так, як ти указуєш. Тобто на виході ти маєш отримати готовий електричний ланцюжок L E D освітлення, який ти просто приходиш на адресі і відразу монтуєш, просто приховуєш проводку. Чи корисно це? Думаю, що так, це має економити час, час монтажу, тому що знаю з досвіду, що монтувати L E D освітлення – це ще та забава. Потрібно передбачити, щоб обов'язково все було взято, щоб всього вистачило, ну і відповідно на це все час також, також втрачається. В такому випадку, коли все буде повністю підготовлено, ці всі елементи вже будуть зібрані, спаяні і з потрібною кількістю, ти маєш просто прийти і змонтувати, да, звісно, приховати проводку і всі ті, всі ті елементи, які не потрібно бачити, і щоб вони були безпечні. Тому, здається, мені і немало того, зараз постачальник пропонує дану послугу безкоштовною. Тобто вона указується, що така послуга дійсно є, але коштує вона там, здається, одну гривню. Тому на зараз можна спробувати і користуватися, кому підходить, але в майбутньому, я думаю, що дана послуга буде коштувати відповідних і грошей. Отака забава, користуйтеся, сподіваюсь, воно скорочує час монтажу і збільшує і покращує якість вашої роботи.